Всім привіт! На ремонті ось такий електросамокат. Ось так він називається. Можливо, комусь буде цікаво. Проблема з ним яка? Він не заряджається. Каже власник, що під'єднує зарядний пристрій, світиться зелена індикація, і на дисплеї нас показує, що йде заряд. Зараз ми під'єднаємо зарядний пристрій і подивимося, як все це відбувається. Ось такий зарядний пристрій. 42 вольта, 2 ампера. Під'єднав зарядний пристрій, можна бачити, світиться у нас зелена індикація. Це означає, що заряд не йде. Коли під'єднав зарядний пристрій, самокат увімкнувся, можна бачити, тут йде індикація, що він заряджається, і при зарядці світиться задній ліхтар. Він ось так миготить яскравіше, тухне, знов яскраво. І зарядка в нас не йде. Що я хочу спочатку зробити? Напевно, перевірю, чи нормально працює наш зарядний пристрій для початку. Під'єднав зарядний пристрій до електронного навантаження. Можна бачити, видає він нас 42,5 вольта. Вмикаю, можна бачити, світиться червона індикація, це означає, що зарядний пристрій працює. Але працює тільки на 800 мА. Якщо дати трішки більше навантаження, наприклад, 1 ампер, він вимикається. Хоча на самому зарядному пристрої пише, що він 2 ампера має видавати. В принципі, зарядний пристрій у нас працює, але самокат не заряджає. Можливо, самокат не хоче працювати з цим зарядним пристроєм, тому що це не рідний. Ми для впевненості для початку під'єднаємо інший зарядний пристрій, щоб впевнитися, що проблема у нас не в зарядному пристрої. Під'єднав я інший зарядний пристрій. Також можемо бачити, що світиться у нас зелена індикація. Так само самокат увімкнувся, показує, що ніби як іде заряд, світиться задній ліхтар. Роблю висновок, що проблема 100% не в зарядному пристрої, нам потрібно розбиратися з цим самокатом. Зараз постараємося добратися до батареї і перевірити, можливо, проблема з батареєю. Зняв я батарею з цього електросамоката. Ось така тут батарея в нас стоїть. 36 вольт, 7650 мА, 275 Вт. Під'єднав тільки що батарею до зарядного пристрою і можна бачити, що заряд у нас не йде. Робимо висновок, що З дротами на самокаті все добре, тому що без них також заряд не відбувається. Проблема 100% в батареї. Потрібно буде її зараз розібрати і подивитися, в чому саме там проблема. Щоб зняти цю батарею, тут потрібно трішки шурупів і болтиків покрутити. Ось спочатку знімаємо ось цей коврик, він тут приклеєний на ось таку двосторонню стрічку. Потім ми відкручуємо шурупи, один шуруп, другий шуруп, також з цієї сторони два таких довгих шурупа. Потім, коли ми відкрутили цих 4 шурупа, знімаємо ось цю кришку. Зняли цю кришку, і тут у нас доступ до контролера. Біля контролера ми від'єднуємо роз'єми, які йдуть на зарядку, силовий кабель від контролера і від'єднуємо ось цю фішку. Це кабель, який йде у нас на задній стоп цього електросамоката. Ми його тут від'єднуємо, знімаємо таку резинову заглушку, ось така вона тут приклеєна. Знімаємо для того, щоб цей роз'єм просунути нам і цей кабель трішки висунути з цієї сторони. Далі, коли ми висунули цей кабель, знизу тут є два шурупа, вони прикручені сюди. Відкручуємо цих два шурупа, і нас далі потрібно відкрутити ось цих 4 болтика. 1, 2, 3, 4. Ось так вони виглядають, ці болтики. Відкручуємо ці болтики. І потім цей корпус з цієї задньої сторони піднімаємо ось так доверху. Ми цей дріт спеціально висунули, щоб нам можна було це зробити. Піднімаємо доверху і подаємо ось так назад. Подаємо назад, і ми виходимо з цих пазів, де у нас контролер. Потім ці всі дроти виймаємо, піднімаємо ось цей корпус, він у нас алюмінієвий. І ось тут у нас знаходиться наша батарея. Цю батарею беремо, виймаємо і зараз будемо з нею розбиратись. Цей дріт я повністю не виймав, бо раніше я витягував його, і це була лишня робота, щоб його назад туди вставити. Тому його вистачає трішки вийняти, щоб добратися до нашої батареї. Розібрав я цю батарею, ось так вона виглядає всередині. Збірка в нас тут 10S3P, тільки що оглянув так візуально. Зварка на акумуляторах тут нормальна. Нічого ніде в нас тут не відстало.
З однієї, з другої сторони. Трішки не сподобалась мені ця пайка, але ніби контакт нормальний. Ось така плата БМС. Там у нас мигає червоний світлодіод всередині, можна бачити. Що, зараз подивимося, яка в нас тут напруга на комірках. Під'єднав я наш прилад вимірювальний, і що ми можемо бачити? Батарея в нас в чудовому стані. Між комірками різниця 1 мВ. Пише, батарея в чудовому стані. До комірок взагалі питань ніяких. Напевно, тут або якісні комірки, або на цій платі БМС дуже гарний балансир, що у нас такий результат. Цікаво. Я думав, що, можливо, проблема у нас з комірками, що там є різниця між комірками і плата там БМС стала в захист, але ні, проблем немає. Навіть далі не знаю, що робити і що шукати. Можливо, зараз пропаяю всі ці дроти, що підходять до плати БМС, тому що, як я вже казав, тут деякі мені не подобаються, як припаяні. Пропаяв я всі ці контакти, що йдуть у нас на плату БМС. Ще раз все тут уважно подивився, нічого такого не знайшов, щоб десь щось горіло. Вирішив під'єднати зарядний пристрій. І у нас пішла зарядка. Батарея почала заряджатись. Я не думаю, що проблема була в цьому, але можливо і в цьому. На 100% я не впевнений, але на даному етапі батарея у нас заряджається. Що я зараз зроблю? Я її на 100% заряджу, потім під'єднаємо електронне навантаження, розрядимо, подивимося, який у нас буде результат, і потім підключимо цю батарею знову до нашого електросамоката. Можливо, у нас проблема не в батареї, а з самим електросамокатом. Можна бачити, що ця плата БМС, вона тут спілкується з контролером, і якщо є проблема з самокатом, контролер міг би передати цю інформацію на плату БМС, і плата БМС могла би вимкнути цю батарею, такий, так би мовити, захист. На 100% я ще не впевнений, в чому тут проблема, але зараз на даному етапі батарея наша заряджається. Чекаю, поки вона зарядиться. Можливо, коли зарядиться, під'єднаємо до електросамоката, потім під'єднаємо до електронного навантаження.
Якось потрібно шукати причину, тому що на 100%, як я кажу, я не знаю, чому так сталося, що батарея наша була в захисті. Електросамокат зарядився на 100%. Можна бачити, на зарядному пристрої світиться зелений світлодіод. На дисплеї у нас зараз відображаються всі позначки. Це означає, що батарея наша зарядилася на 100%. Напруга зараз на батареї 41,3 вольта. На даний момент все нормально працює. Тільки що пробував вмикати самокат, він вмикається. Від'єднаю зарядний пристрій. Ось. Все працює. Тут потрібно крутнути колесо і тоді дати ручку, натиснути ручку газу. Одною рукою незручно, зараз спробую. Ось ми газуємо. Все у нас працює. Режими перемикаються. Освітлення також працює. Проблем нема ніяких. Зараз спробую електронним навантаженням розрядити цю батарею і ще раз поставити на зарядку. Якщо проблем не буде, буду збирати самокат. Не знаю, потрібно ще буде в інтернеті десь подивитися, можливо, є більше інформації про ці самокати. Стикався я з ними не так часто, і поломка досить така цікава. Все ніби працює, але перед тим нічого не працювало. Ви могли бачити, я розібрав батарею. Що я тут зробив? Тільки пропаяв контакти, які йдуть на плату БМС. Нічого тут більш не робив. Не знаю, потрібно буде ще більш детальніше все подивитись. Від'єднав я батарею з електросамоката, під'єднав ось цей прилад, щоб подивитися, яка в нас тут напруга на комірках, коли батарея повністю заряджена. Можна бачити, розбіжність у нас тут невелика, між комірками 11 мВ. Батарея пише статус хороший. Під'єднав також електронне навантаження. Можна бачити, показує 41,4 вольта. І тут у нас показує 41,4 вольта. 476, 476. Напруга в нас однакова. Розряджати буду струмом 3 ампера. Нажимаємо розряд. І з часом подивимося, який у нас тут буде результат по цій батареї.
Можна подивитися також, що у нас з напругою на комірках при розряді. Нічого сильно не помінялось. 0,11, 0,12. Батарея, в принципі, в непоганому стані. Чекаємо, який у нас буде результат по ємності. Тест завершився. Тривав він 2 години 12 хвилин. Ось такі показники: 6639 мА, 238,8 Вт. Плата БМС вимкнула цю батарею в районі 2,8 вольта було на комірці, і тоді тест наш завершився. Коли напруга була менше 3 вольт, розбіжність між комірками була в районі 117 мВ. Коли батарея розрядилась, зараз можна бачити розбіжність у нас 36 мВ. Зараз що я зроблю? Під'єднаю цю батарею до самоката, і ми спробуємо увімкнути зарядний пристрій, подивимося, чи буде у нас йти заряд. Також зараз хочу подивитися. Так, на виході у нас батареї нічого зараз немає. Під'єдную до самоката. Підключив я батарею до самоката і увімкнув його. І можна бачити, у нас тут мигає, що батарея розряджена. Зараз під'єднаю зарядний пристрій і подивимося, чи буде ця батарея заряджатися. Підключив зарядний пристрій і можна бачити, що зарядка в нас пішла. Електросамокат заряджається. Оскільки батарея в самокаті повністю розряджена, зараз на даний момент мультиметр показує 34 вольта. Я вирішив зарядний пристрій під'єднати через ваттметр, щоб подивитися, скільки нам буде коштувати зарядка на 100% цього електросамоката. Ось можна бачити, зарядка триває. У нас зараз показує 0, тому що батарея повністю розряджена. Потім через деякий час подивимося, скільки взяла зарядка цього самоката. Батарея зарядилась у нас на 100%. Можна бачити, світиться зелений світлодіод на зарядному пристрої. Напруга на батареї на даний момент 41,3 вольта.
На дисплеї у нас відображаються всі позначки, що означає, що батарея заряджена. Наш ваттметр показує ось такі показники. 287 Вт взяло. По вартості нам вийшло 1 гривня і 24 копійки, якщо вірити ваттметру. Я ось тут вбивав ціну за 1 кВт 4 гривні 32 копійки. І тут у нас відображається кінцева ціна. Якось так. Що зараз буду робити? Ще раз подивлюсь напругу на комірках і, напевно, буду все це збирати. Самокат майже зібраний. Скажу вам, що найбільше часу в мене пішло на те, щоб поставити ось цю резинку, яка йде на цей дріт. Цей дріт у нас йде на задній ліхтар. Не хотіла мені ставати на місце. Також хочу звернути вашу увагу, що ось ця кришка має тут теж таку резинку. Дивіться, щоб вона стояла на своєму місці. Бо буває так, що, бачите, збирали, і вона на своє місце не стала і свою функцію на 100% не виконувала. Зараз залишиться мені ще закрутити тут 4 шурупа, і ось там знизу ще є 2. І приклеїти ось цю резинку. Я грів феном, старався акуратно її відклеїти, але все одно в деяких місцях вона в мене порвалась. Частина залишилась тут. Не знаю, можливо, потрібно буде зараз наклеїти якийсь інший скотч, щоб воно тут все гарно трималось. Зібрав я цей електросамокат. Ось цю резинку я по краях проклеїв ще додатково клеєм, тому що той двосторонній скотч вже нормально не тримається. І ось так зараз малярним скотчем це все закріпив, щоб воно висохло, потім це все відклею. Перевірив, все нормально працює. Освітлення, передачі, заряджається, все добре. Зарядний пристрій, який приїхав з цим електросамокатом, на мою думку, не оригінальний. Тут мав би бути інший зарядний пристрій. У мене були такі схожі найнботи на ремонті, і там зарядка виглядала не так. І видавала вона струм в районі 1,8-2 ампера. Ця ж зарядка може максимум видати струм 1 ампер. Роботу вона свою робить, заряджає, але не так швидко, як це робить оригінальна зарядка.
Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався, пишіть свої коментарі, завжди радий їх почитати. Якби мені на ремонт попадала одна та сама техніка, я би вже ремонтував би її швидше і відео не було би про що знімати. А так постійно приїжджає щось нове і ти, буває, запутуєшся в тих всіх самокатах.